Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про найважчі для вимови слова в польській мові. Ті, які найважче вимовити саме нам, іноземцям. Буде в нас сьогодні 18 таких слів. Розберемо, як правильно їх вимовляти і чому. Поїхали! Przedsięwzięcie. Przedsięwzięcie – це якийсь захід, найчастіше комерційний захід, так? Тобто якась подія, якийсь проект теж може бути. Наприклад, jest to przedsięwzięcie komercyjne – це комерційний захід. Це слово важке і лякає навіть з першого погляду. Для початку маємо przed. Przed. Пам'ятаємо, що РЗ в польській мові ми читаємо як ш. Можемо його теж читати як ж, апріорі, в принципі, так. Але після к, п, т, х РЗ ми будемо читати як, власне, ш. Тому що сказати пж чи кж досить складно. Через те ми, власне, вимовляємо його як ш. Воно оглушується, так? Після ось оцих звуків глухі звуки дають йому, власне, той ефект оглушення. Пам'ятаєте, колись в школі вчили в українській мові такий вираз, який замінював нам правило, допомагав запам'ятати правило кафе птах. Що це було? Це є глухі звуки в українській мові к, ф, п, т, х. В польській мові абсолютно схоже, тільки без ф. К, п, т, х. Так? Після цих звуків РЗ ми будемо читати як ш. Тому przedsięwzięcie. Е носове ми читаємо з носовим резонансом, дещо наближене до Н в даному випадку, теж воно може бути наближене до М, але в даному випадку до Н. І та носовість ледь, ледь відчувається в зв'язку з тим, що перед тим маємо м'який звук. Ну і далі маємо ж, ж, Z і І ми читаємо в польській мові як ж, не як з, з. Ми не кажемо з, з з м'яким знаком, а кажемо ж, ж з м'яким знаком. Тому маємо przedsięwzięcie. Сподіваюся, що зрозуміло, як вимовляється це слово, і їдемо до наступного. Łódź. Łódź – це одне з найбільших міст в Польщі, так? Jedno z największych miast w Polsce. Ну і чомусь українці мають велику проблему з вимовою цього слова, так? Теж Łódź – це, в принципі, човник, човен, Łódź. Що ми тут маємо важкого? Маємо У, звук У до вимови, так? Пам'ятаємо, що в українській мові є такий звук, тільки ми не маємо на позначення цього звуку відповідної букви. Так, наприклад, в слові «любов», так, ми не кажемо «любов», ми кажемо «любов», «любов», так? Тобто оце «в» воно не звучить, як, наприклад, в імені Володимир, чітко «в», так? А маємо, власне, оцей «у». І от в польській мові мусимо навчитися його правильно вимовляти. Маленькі дітки вже вміють вимовляти цей звук. І, наприклад, замість «летіли лелеки», дитина, яка потребує трішки допомоги лікаря, скаже «летіли лелеки». Так? От дітки вже вміють вимовляти цей звук, тому трішки згадуємо діток і вимовляємо його як «у», «у», щось між «в», так, і «у», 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 перехід між «у» до «в», «у».
Не Л, нічого спільного цей звук з звуком Л не має. В жодному разі ми не читаємо його як Л. Часто це можна побачити в підручниках якихось невідомих авторів, але краще цього не повторювати. У, У. Ну і також О з рисочкою зверху ми читаємо завжди в польській мові, як У, без варіантів, абсолютно завжди. Далі маємо поєднання Д та З. В українській мові Д та З ми теж читаємо як один звук. Ми кажемо дзвіночок, а не дзвіночок, правда? В польській мові аналогічно. Єдине, що ми тут бачимо Z, але читаємо це як Ж. Так, Ж з м'яким знаком. Z з рисочкою зверху ми читаємо як Ж з м'яким знаком. Тому маємо дж, дж, так, не дз, а дж. Тому маємо Łódź, Łódź. Drożdżówka. Drożdżówkę można jeść z masłem lub dżemem. Drożdżówka – це така булочка кругленька, так, без начинки, без нічого. Ну, власне, на дріжджах, дрождже, і от tego mamy drożdżówka. Тут маємо накопичення складних приголосних, так, важких нам ось тут десь вони застрягають для вимови. Тут насправді все досить просто. Ми маємо дро, тут проблем немає, далі маємо ж, д, ж, так, дрож, ж. Перше ж читаємо як звичайне ж. Z з крапочкою зверху ми читаємо завжди як ж. Тверде ж, як в слові жаба, так? Дрож, а далі д, ж, ми згадували в попередньому слові, що комбінацію д плюс z, z може бути в різних комбінаціях, ми читаємо як один звук, як в українській. І тут так само, як в українському слові джміль, наприклад, маємо дж, дж, дрожджу, дж, дж, drożdżówka, drożdżówka. Все просто, drożdżówka. Odzwierciedlać. Odzwierciedlać – це віддзеркалювати. Наприклад, propozycja ta powinna odzwierciedlać nasze zdecydowanie. Ця пропозиція повинна віддзеркалювати нашу рішучість, так? І ми говорили в попередніх словах, що д, з ми завжди читаємо як один звук. Але в польській мові, власне, такого слова, як завжди, бути не може, бо завжди з того завжди будуть винятки. Тому тут та сама ситуація. Ми маємо odzwierciedlać і читаємо от, а тоді zwierciedlać. Чому? Тому що от виступає в даному випадку як префікс. Пам'ятаєте, в українській мові позначали колись ось такою рисочкою, з хвостиком, так, префікс, далі корінь слова. І оці префікси от, в українській мові від, з, під і так далі, так? Оці всі префікси, вони читаються окремо, так? По суті, вони приліпилися нам до слова zwierciedlać, дзеркалювати. Ну і маємо в українській мові теж віддзеркалювати. Пишемо разом, але, по суті, це префікс, який приліпився до слова. Тут варто собі це запам'ятати, власне, в такий спосіб, ви будете тоді пам'ятати, як правильно це слово читати. Не odzwierciedlać, дж, дж, а odzwierciedlać. Окей?
Świerszcz. Świerszcz. Świerszcz – це цвіркун. Siedzi собі в траві, świerszcz. І тут ми маємо, власне, комбінацію шиплячих, твердих і м'яких. На початку маємо щ, щ. С з рисочкою зверху ми читаємо як щ, ш з м'яким знаком, не як с в жодному випадку. Щ, щ. Ну і в кінці маємо ту комбінацію букв, яка лякає всіх студентів. Насправді все просто. Це наше рідне українське щ, як в слові щука, так, чи ще і так далі. І тут так само в польській мові, просто в них немає однієї букви на позначення цього звуку. З чого складається щ? Щ – це є ш і ч, так? Ну і так само в польській мові SZ – це є ш, CZ – це є ч, так? Ш і ч разом докупки дали щ. Тому маємо świerszcz. Trzęsienie ziemi. Trzęsienie ziemi – це землетрус, трусіння землі дослівно, так? І, власне, чомусь це мої студенти назвали одним з найважчих для вимови слів. Trzęsienie, так, маємо Т, далі маємо РЗ. РЗ пам'ятаємо, так, що ми після К, П, Т, Х читаємо як Ш, тому маємо тш, не тжензєнє, а тш, тш, тшен. І далі маємо е носове, яке ми в даному випадку чітко читаємо як Н, trzęsienie ziemi. С, І ми читаємо як щ, щ також, як С з рисочкою, так само комбінацію С, І. Найчастіше ми будемо читати як м'якеньке ш, ш з м'яким знаком. Trzęsienie ziemi. Przestępczość, przestępczość. Przestępczość – це злочинність. Наприклад, корупція і przestępczość osłabiają państwo. Корупція і злочинність послаблюють державу. Що стосується слова przestępczość, важко, тому що маємо знову ж таки комбінацію отих глухих приголосних, так? П, ш, пам'ятаємо, що РЗ, знову ж таки, після К, П, Т, Х ми читаємо як ш, як в слові przepraszam. Так само і тут. Пше, стемп, стемп, так, е носове, стемп, чощ. В кінці маємо комбінацію щ, ч. Е з рисочкою ми читаємо як щ, ми вже згадували сьогодні, а це з рисочкою ми читаємо як ч. Звідси маємо przestępczość, ч. Przestępczość. Wyjeżdżając. Wyjeżdżając. Мені здається, це слово лякає не так на слух, як на вигляд, правда? Означає воно виїжджаючи, тобто від слова виїжджать, виїжджати, що роблячи виїжджаючи. Наприклад, wyjeżdżając z garażu, zauważyłem psa. Виїжджаючи з гаражу, я побачив, помітив собаку. Тож, wyjeżdżając, маємо тут виє, тут все просто, пам'ятаємо, що J, Е ми читаємо як український звук є, виє, і далі маємо ж, д, ж, так? Ж, виє, ж, перше читаємо ж як ж, джа, ми говорили вже сьогодні, д і ж з крапочкою ми читаємо як дж, так, як в слові джміль, виїжджając, І в кінці маємо йот, о носове, ją, ją, wyjeżdżając, wyjeżdżając. Що роблячи? Виїжджаючи. Дуже красиве слово, але страшне на вигляд. Szczęście, szczęście. Szczęście – це щастя. Szczęście to wolność wyboru. Щастя – це свобода вибору. Szczęście. Що тут важкого? Маємо SZ, ми читаємо його як Ш, CZ як Ч. Пам'ятаємо, що SZ плюс CZ дають разом Щ. Так, тому маємо щастя українське щ, так само і в польській щен, ще, щ, далі маємо щ, щ, з рисочкою, так, щ, че, че. В кінці ц і е. Ми не читаємо оцього і, тому що ц плюс і дає нам в комбінації так само, як ц з рисочкою, ідентично, ідентичний звук ч. Ну і е в комбінації маємо че, так? Szczęście, szczęście, щастя. Żółć. Żółć. Ще одне слово, яке лякає своїм виглядом. Жовч. Чотири букви, а такі складні, так? Żółć – це жовч, тобто то виділіна з вантроби, тобто якась рідина, яка виділяється з нашої печінки, так? Żółć. Жовч. Що ми тут маємо? Ж на початку, тверде ж, як в слові жаба, żółć. Далі маємо У, це звичайна літера У, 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 про яке ми сьогодні вже говорили, і Ч, żółć, żółć. Chrząszcz. Chrząszcz – це хрущ. Страшне слово, часом подекуди важко його вимовити. Chrząszcz. На початку маємо ЦХ, ми читаємо це як Х, звичайне Х, як в українській мові, як в слові хата. Х, Х. Далі маємо РЗ, яке ми читаємо в даному випадку знову ж таки як Ш, О, носове, яке читаємо як он, хшон, ш, ч, тобто щ, chrząszcz, chrząszcz. В польській мові є така, напевно, найпопулярніша скоромовка, яку вчать всіх іноземців десь там на початку. Тут, напевно, з тої скоромовки всі слова можна зарахувати до цього списку найважчих дієслів в польській мові. Перші рядочки тої скоромовки, бо насправді це такий величезний цілий віршик. В Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. В Szczebrzeszynie, Szczebrzeszyn – це місто в Польщі. Chrząszcz, ми вияснили, хрущ, brzmi – звучить, в trzcinie, trzcina тростина. І Szczebrzeszyn z tego słynie. І оце місто Щебжешин є з того славне, відоме. І це правда, там навіть фестивалі проводять кожного року. Можете собі знайти оцей повністю версію того віршику і спробувати читати. Пам'ятаємо, що скоромовки не обов'язково читати швидко. Ви можете їх читати повільно для того, щоб тренувати свої голосові зв'язки. Вони потребують тренування, так само, як потребують тренування ваші м'язи. І хочете прокачати сідниці, потрібно присідати. Так само і з голосовими зв'язками. Хочете гарно розмовляти, потрібно їх постійно тренувати. Скоромовки найкраще для цього годяться, тому що це набір складних звуків в польській мові, Будь ласка, не ставте собі за завдання читати їх швидко. Для початку варто поставити собі за завдання читати їх правильно, контролюючи кожен звук, вимову кожного звуку. Przedsiębiorca. Przedsiębiorca – це підприємець, так? Przedsiębiorstwo – підприємство. Przedsiębiorca. Що ми тут маємо? Традиційно наше РЗ, яке йде після П і читається як Ш, так? Przed, się, się. Тільки оце «е» ми не читаємо так «е, е», тому що коли ви говорите швидко, воно так не відчувається чітко, так? Тобто та носовість, вона трішки нівелюється. Przedsiębiorca. Przedsiębiorca. Ślusarz. Ślusarz. Ślusarz – це слюсар, тобто така професія, так? На початку маємо щ, с ми читаємо м'яко, тобто читаємо це як звук щ, ш з м'яким знаком, щ, шлю, са, і в кінці, нарешті, РЗ ми читаємо як ж, тому що не маємо перед ним п, к, т чи х, так? Маємо голосну, тож читаємо його як ж, як в слові жаба. Трішечки воно там в кінці буде оглушуватися, але так чи інакше це вже ж. Ślusarz. Przejrzystość. Знову ж таки, слово, яке лякає більше виглядом, przejrzystość – це прозорість. Наприклад, musimy zapewnić otwartość i przejrzystość. Ми мусимо забезпечити відкритість та прозорість. Przejrzystość, пиши, знайоме вже в нас сьогодні, напевно, його найбільше в усіх словах. Przej, ж, далі маємо РЗ, вже читаємо як ж, тобто тут РЗ маємо в двох його іпостасіях, і ш, і ж, przejrzy, сто, і в кінці маємо вже знайому для нас комбінацію також щ, ч, так, м'ягеньке щ і ч, przejrzystość. Gżegżółka. Gżegżółka – це зозуля. Не подобається це слово, кажіть кукука. Кукука – це теж зозуля, одне й те саме. Gżegżółka. Що ми тут маємо? Г, ж, ми не читаємо це в жодній комбінації, це два окремих звуки. Г, тільки пам'ятаємо, що в польській мові нема г. Галя і гуси, отих звуків в польській мові немає. Є лише г, г. Ганок, гудзик, оці от українські слова, так? Г. Гже, г, далі маємо знову гже, гжу, в, к. Gżegżółka. Przestrzeń. Przestrzeń теж лякає часто, насправді дуже легеньке слово і насправді легко вимовляється, це простір. Так, наша улюблена на сьогодні комбінація пш, пше, с, т. Далі РЗ знову читається як ш, тому що попереду маємо т. Przestrzeń, простір. Якщо ви десь загуглите, які найважчі слова в польській мові, то першим в списку буде прізвище те от знамените Бженчищикевич. Бженчищикевич – це прізвище з одного фільму, теж воно пішло десь кудись в меми в інтернеті і так далі. Прізвище просто людини, нічого не означає це слово, але маємо дуже багато комбінацій ЦЗ, РЗ і так далі. Бже, перед тим маємо ж, так, тому що попереду маємо б, не к, п, т, х, а б, Бжен, чи, щи, ши, чи, щи, ке, віч. Бженчищикевич. Konstantynopolitańczykowianeczka. Це найдовше слово в польській мові, створене штучно, власне, для того, щоб воно було найдовше. Напевно, в розмові ви його 100% не почуєте. Якщо попередні слова то почуєте, то це ні. Це młoda mieszkanka miasta Konstantynopol, тобто молода мешканка міста Константинополь, зараз Стамбул, так? І, власне, таке маємо довге польське слово. На сьогодні ми зі словами й закінчимо на тому найдовшому польському слові. Будете знати, що воно таке існує і має аж стільки літер. Вам дуже дякую за увагу. Якщо ви хочете гарно навчитися читати польською, то запрошую вас на наш сайт, на безкоштовну лекцію. На нашому курсі для початківців перша лекція, вона безкоштовна, як і на будь-якому нашому курсі, на кожному, кожна перша лекція безкоштовна. Ви можете побачити, як відбувається все це, як виглядає курс, аби не купувати кота в мішку. На цьому курсі вона ще й про алфавіт. На курсі для початківців перша лекція. Ми якраз вчимося читати, розбираємо кожен звук, кожну букву, говоримо про наголос, про те, як правильно навчитися читати польською. Тож запрошую вас, посилання залишу ось тут внизу. Якщо хочете навчитись польською, будь ласка, завітайте, вчіться абсолютно безкоштовно. Буду рада вам допомогти. А якщо вам сподобалось відео, залишайте коментарі та лайки. Дякую!